Більшість хлопців, що прибули на лікування до Вінницького військового госпіталю, отримали поранення під Авдіївкою. Травми у них переважно мінно-вибухові.
Два травмованих з переломами, два з відмороженням. Це також відноситься до е, травм. Один хворий з гострим панкреатитом, інші хворі поранені. Одного оперували з приводу перелому. Це вже зрозуміло, що це кінцівка, нога, великогомілкова кістка. І трьох оперують з вогнепальними пораненнями м'яких тканин. Проводяться вторинні хірургічні обробки.
Віктор Малахов отримав поранення під Авдіївкою. Наразі хлопець себе почуває добре, однак про обстріли йому згадувати боляче.
Сначала отбивались, нормально все было, потом уже начали прилетать калибры сто двадцатый, сто пятидесятый уже, ну, не смогли уже сдерживать так сильно. Э, ранение получилось, сто двадцатый калибр прилетел. А мина прилетела вот левое бедро, получается, голень, э, ну и мелкие такие касательные ранения, плечо, голова тоже. Процентов тридцать, наверное, роты нашей, именно нашей роты, уже трехсотые. Ну, короче, очень много.
Разом із медиками, пораненими бійцями опікуються волонтери. Вони постійно провідують хлопців та забезпечують їх необхідними речами.
Їм надали все, що їм було необхідно, це із засобів гігієни безпосередньо. Е, Також це були надані е, речі, які їм були необхідні, це включаючи білизну, верхній одяг, і також, е, якщо було необхідно, це було взуття, е, зокрема, і яке йому потрібно відділення, щоб ходити, і на вулицю безпосередньо. Ем, З приводу того, е, ще без, без питань було е, занесено відразу вода, тому що це потреба завжди є така. Е, Ну, як правило, це три пляшки кожній людині.
Медикаментами та найнеобхіднішим бійці в лікарні забезпечені, кажуть і медики, і волонтери, а тим, хто хоче підтримати захисників, радять навідувати їх.
Насамперед, що хотілося б від вінничан, да, це гарні смаколики для хлопців, це увага, це спілкування, це тепле слово, це вдячність їм за те, що вони зробили і роблять на фронті.
Військовослужбовці, які перебувають на лікуванні, розповідають, бойовики обстрілювали їх із важких видів озброєння, заборонених мінськими домовленостями. Наприкінці січня противник почав активно використовувати гради.
До цього вони використовували тільки міномети і САУ. Гради вони не використовували, а гради вони почали використовувати з двадцять дев'ятого числа. Обстріли були дуже великі. З усього, що можуть, вони стріляли.
А ми відповідь тільки могли стрілецькою зброєю.
Бойові дії в Авдіївці нагадують бійцям та медикам дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоді бойовики так само активно використовували важке озброєння, в результаті чого було багато поранених.
Ми знову повернулися до градів, знову повернулися до ураження внаслідок застосування градів і важкої артилерії, і важких мінометів. Да, мінометів.
Це про щось говорить?
Ну, процент того говорить, що Мінські угоди не, Мінські угоди не виконуються. Це про, це про єдине проговорить. От ми е, маємо постійні провокації, ми маємо постійний потік поранених. От, це порушення прямо Мінських угод. Є от зараз деякі випадки і поранень грудної клітини, проникаючі поранень грудної клітини і проникаючі поранень живота. І при от загостренні цієї ситуації відсоток уже є певний, які постраждало місцеве населення. От з дві тисячі чотирнадцятого року такої кількості постраждалих місцевого населення не було.
Поки медики та волонтери опікуються здоров'ям поранених бійців у військовому госпіталі, небайдужі громадяни продовжують збирати гуманітарну допомогу. Щодня із Вінниччини до Авдіївки вирушає вантаж із продуктами, речами та будматеріалами. Олександра Попович, Юрій Кобенчук, новини телеканал Вінниччина.